Чесно вам скажу, я проти на даному етапі. Я вважаю, що наша країна на даному етапі не готова до примусової мобілізації вісімнадцятирічних. Я вважаю, що має бути добровільна і з пакетом гарантій того, що людина отримає підготовку, їй буде зрозуміло, що буде з цією молодою людиною, коли вона повернеться туди після травми, і соцпакет, зарплатня, повірте мені, як би це зараз не прозвучало дуже цинічно, для багатьох людей в нашій країні це аргумент. Панове, ну ми ж не тільки на ідеології тримаємо всю армію. Для багатьох це аргумент. І я думаю, що це би спрацювало. Питання, де будуть брати гроші. Втім, за моєю інформацією, буквально вчора ми про це говорили з Віталієм Дейнекою, з засновником фонду «Повернись живим». Е, якраз на цю тему говорили. Е, є напрацювання в Офісі президента, аби надати при підписанні контракту таку суму винагороди, як це робить наш ворог, скажімо, яка буде мотивувати людей вступати.
Подъемные.
А?
Росіяни це підйомні називаються.
Під, підйомне, да, да. Можливо, це буде працювати, але підготовка це має бути передусім. І це насправді одна із найбільших проблем, з якою ми стикаємось зараз. От з приводу навіть бригад там Азов, Третя штурмова, Хартія, там Кирила підрозділ, ну я можу багато їх назвати. Це укомплектовані, дуже чіткі, ефективні умови захисту навіть воїна, якщо раптом з ним щось станеться прямо там на лінії фронту.
Ефективні. Угу.
Ніхто не кине, далі буде патронажна служба вести. Тобто все зрозуміло, тобі прозорі умови. Ну і я думаю, що це матиме успіх. Тому і вісімнадцятирічні, про, про яких я щойно згадала, і це не єдиний випадок. Є випадки, напевно, ти, Сєва, знаєш, тобі або Христина, або Тетяна розповідали повернення за кордону, там, зокрема, з Чехії, вісімнадцятирічного хлопця, який йшов воювати, він знав, куди він йшов, він знав, які ти
Так, так, так. Якого вивезли батьки, коли йому було сімнадцять років, і він повернувся, коли йому було вісімнадцять, і вступив до лав, а, нічого не сказавши батькам.
за кордон. Тому,
Так, тобто це...
так, це взагалі. Тому це можливо питання підготовки і гарантій, вибачте, <laughs> безпеки на рівні того, коли людина вступить в підрозділ і буде мати там чіткі правила.